Карта бойових дій за 4 грудня. Росіяни просунулися у Вовчанську, захопивши майже всю територію міста. Тривають також спроби ворога просунутися південніше до сіл Цегельна, Лиман і Вільча. Ну а на Лиманському напрямку ворогу після тривалих спроб і боїв вдалося обійти із заходу селище Ямпіль. Виникає загроза оточення цього населеного пункту. На Добропільському ж напрямку, це Донеччина, росіяни намагалися штурмувати, залучивши аж 15 одиниць бронетехніки. Половина була знищена ще на підході, а інша половина розвернулася і втекла. Південніше ворог наближається зі сходу до Мирнограда. Просування противника зафіксовано на околицях міста і в прилеглих селах. У Покровську продовжують діяти українські спеціальні підрозділи. Їхні операції спрямовані на зачистку окремих позицій від росіян, які постійно просочуються на північ Покровська. Також тривають бої на східних околицях Гуляйполя у Запорізькій області. Цей напрямок надзвичайно важливий, оскільки за листопад окупантів тут були найвищі темпи просування.